Аудіоказка «Колобок». Жили собі дід та баба. Якось просить дід: спекла б ти, бабусю, колобок. Та з чого ж його пекти, відповідає баба. Борошна у нас зовсім немає. А ти по коробу пошкреби, по засідці помети, борошно і знайдеться. Баба так і зробила. По коробу пошкребла, назмітала по засідці, ось і вийшло борошенця пригорщі із дві. Замісила баба тісто на сметані, спекла колобок і поклала на вікні, щоб прохолов. Колобок полежав, полежав та й покотився. З вікна на призьбу, з призьби на лавочку, а з лавочки на землю та й за ворота. Котиться собі колобок, аж назустріч йому зайчик. Колобку, колобку, я тебе з'їм. Не їж мене, зайчику, я тобі пісеньку заспіваю. Я по засідці метений, на сметані спечений, я від баби утік, я від діда утік і від тебе втечу. Та й покотився. Раптом назустріч йому вовк прямує. Колобку, колобку, я тебе з'їм. Не їж мене, вовчику, братику, краще я тобі пісеньку заспіваю. Я по засідці метений, на сметані спечений, я від баби утік, я від діда втік, я від зайця втік і від тебе втечу. Та й покотився далі. Аж тут ведмідь. Колобку, колобку, я тебе з'їм. Не їж мене, ведмедику, я тобі пісеньку заспіваю, відповів колобок. Я по засідці метений, на сметані спечений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, я від вовка втік і від тебе втечу. Та й покотився собі далі. Аж ось назустріч йому прямує лисичка. Колобку, колобку, я тебе з'їм. А він їй: не їж мене, лисичко, сестричко, я тобі пісеньку заспіваю. Я по засідці метений, на сметані спечений. Я від баби утік, я від діда утік, я від зайця утік, та від вовка я втік, і від ведмедя утік, то й від тебе, лисичко, втечу.
А лисичка йому відповідає: Ой, колобочку, стара я вже, не дочуваю. Сядь но мені на язичок та заспівай гучніше. Колобок послухався лисичку, сів та й почав співати. А лисичка його гам та й проковтнула. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець.